У вісімдесяти шести ужгородських ліфтів цьогоріч закінчується термін експлуатації. Майже півтора десятка підйомників взагалі не працюють уже понад десять років. Загалом у комунальній власності перебуває двісті сімдесят один ліфт. Більше половини потребують капітального ремонту, а це понад сто мільйонів гривень. Ця сума непідйомна для міської влади. Але два нові ліфти таки вдалося ввести в експлуатацію завдяки співпраці з мешканцями.
В одному з ужгородських будинків на вулиці Минайській встановили два нові підйомники. Для словацької багатоповерхівки турецька фірма за спецзамовленням виготовила ліфти нестандартних розмірів, а львівська компанія займалась встановленням. Довелось перемонтовувати підйомні механізми, які знаходились на рівні першого поверху, аби мати можливість задіяти і його. Думали переробити й шахту, адже вона зношена й крива, але це потребувало додаткових коштів, тому вирішили залишити все як є.
На сьогоднішній день буде запрошені спеціалісти з Ужгородліфта на навчання в Туреччину. Для того, щоб в майбутньому у вас було хороше обслуговування. Але техніка потребує обслуговування. Якщо її не обслуговувати, як будь-який автомобіль, вона їздити довго не буде. Тому місто повинно, як кажуть, дбати про те, щоб вчасно проходили проплати для механіків, щоб не було у вас проблем.
На відкриття ліфта приїхали представники турецької фірми-виробника.
Biz ürettiğimiz, ürettiğimiz tüm mamulleri
Ми співпрацюємо із двадцятьма вісьмома країнами світу. Україна стала двадцять дев'ятою.
Tabii bu garanti süresi içerisinde e, asansörlere mutlaka e, ilgili firmanın bakım yapması lazım.
Ми даємо дворічну гарантію та запевняємо, що ці ліфти справно працюватимуть двадцять п'ять років. Але, звичайно, потрібно, щоб місцеві підприємства своєчасно здійснювали поточний технічний ремонт.
Bizler yirmi sekiz tane ülkeye ihracat yapıyoruz.
Мешканці будинку таким новаціям радіють. Сім років жителям сорока восьми квартир цього під'їзду доводилось пішки долати шлях додому. Так пані Елеонора щодня підіймалась на дев'ятий поверх.
Важче коли було. От несеш, несеш оці важкі тюки, ну зараз я не маю нічого, але шість, сім, сім довгих років, ну з дня в день, ну собі прикиньте, це страхіття, це муки наші були. От у нас сусід є без ноги на двох костелях. Раз. Далі, стара баб-, бабця в нас на шостому поверсі, ветеран війни. Два, стою з ціп-, з ціпком, а мамі молодень-, молоденькі з дітками. Та то страхіття.
Аналогічна ситуація не лише в цьому будинку. чотирнадцять ліфтів в Ужгороді не працюють понад десять років. Директор комунального підприємства, яке обслуговує ліфти, зізнається, що найбільш проблемними є підйомники в словацьких будинках, побудованих понад двадцять п'ять років тому.
В цьому році треба вісімдесят капітальний ремонт робити ліфтів. І, ну, це великий об'єм роботи, звичайно, і його потрібно і фінансувати. Це і фінансово місткий об'єм роботи також. Бо капітальний ремонт одного ліфта – це, це такий самий менший, це порядка двадцяти п'яти-тридцяти тисяч гривень. А заміна – це сімсот тисяч гривень.
Минулоріч провели капітальний ремонт сорока підйомників. Цьогоріч же ситуація гірша. Комунальному підприємству із бюджету передбачено сто тисяч гривень. За ці кошти вдасться лише провести експертно-технічне обстеження та ремонт чотирьох ліфтів у двох будинках на вулиці Легоцького.